Друзі, мої вітання всім підписникам My U A. Дякуємо за вашу підтримку, за довіру. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Просто зараз до нашого ефіру долучається політолог Олег Саакян. Пане Олеже, вітаю.
Також вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм. Олеже, хочу сьогодні поговорити з вами про візит, точніше, візити Володимира Зеленського до а, лідерів а, інших країн, зокрема, так, бачили, що він зустрівся із а, паном Шольцем, з Макроном, а потім полетів а, до Брюсселю, виступив перед Європарламентом. А, була хвиля великої підтримки, ми бачили і заяви відповідні, так, що всі з Україною пліч-опліч, аплодують стоячи, відповідають на славу Україні, героям слава, усім залом, так, але найголовніше для нас отримати від цього якісь результати. Як ви бачите цю історію? Візит Зеленського, він змусить е, євро, європейців або європарламентарів е, загалом і інших лідерів держав бути більш рішучими у питанні надання Україні зброї?
Я не маю жодних ілюзій, що це зараз зрушить питання і вони полетять з небаченою швидкістю. Але я також свідомий тому, що без таких візитів існуюча динаміка також не могла би існувати. Себто ми зараз знаходимося в ситуації, як в Алісі в країні див, коли потрібно швидко бігти, щоб стояти на місці. А ми ще і біжимо навіть швидше, і відповідно рухаємось. Через це нам здається, що Україна просувається недостатньо швидко в підтримці світу, і, відповідно, світ реагує заповільнено. Ми в різних швидкостях з ними рухаємося і різний результат на виході. Але такі візити, вони є вкрай-вкрай важливими.
Мгм.
По-перше, що ми отримали як меседж від цього візиту? Зеленський покинув Україну, продемонструвавши, що і воєнна ситуація під контролем, і внутрішньополітична ситуація під контролем. Інакше він би не поїхав би. І тим, що він їде, і те, що було сказано, що тільки за обставини стабільної ситуації в Україні і якихось конкретних результатів і таких поїздок він готовий їхати.
Мгм.
Це був перший меседж. Другий. Відповідно, були певні конкретні домовленості, які підготовлені. І ми побачили, що в Британії підіймалося питання і літаків, і питання далекобійної зброї. І якщо літаки – це довготривала перспектива, По, то по зброї збільшеної дальності це може бути достатньо швидка і вже видна на обрії а, перспектива. Сполучені Штати також пообіцяли, чим фактично створили прецедент нам крилаті снаряди сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів дальності. Але їх потрібно ще виробити, їх потрібно поставити пізніше. А от у випадку з Британією, можливо, їм є чим нас здивувати набагато швидше тим, що вже в них є на складах. І це відкриває іншу сторінку співпраці з іншими державами стосовно літаків і стосовно такої зброї. Вже Україна подала офіційну заявку на отримання еф шістнадцять, і тут важливо тоді ще один аспект.
Мгм.
Тим, що саме Британія відіграє знову першу скрипку і створює цей прецедент, так само як з танками Challenger, для нас збільшує поле вибору, де монополізує питання літаків виключно з моделей F на інших виробників, тому що в Британії основний літак – це Тайфун, і навчатися будуть на Тайфунах.
Мгм.
Тобто зараз ми вже можемо говорити про те, що потенційно в Україні можуть бути два різних бойових літака західного виробництва. І це також для нас додаткові рибки в цьому акваріумі, з яким ми зараз живемо і з яких ми можемо обирати і чим ми можемо користуватися. Додатковий ресурс в руках.
Мгм.
Також це важливо як акт підтримки для наших партнерів і друзів на Заході. Через це доволі необережно, скоріш за все, все ж таки було обрано момент для зустрічі з Макроном, з візитом туди Шольца. Пан Зеленський а, проговорився, можливо, спеціально, перед тим, як почати виступати з аркуша, з заготовленою промовою, він сказав, що добре, що ми змогли ad hoc організувати цю зустріч Макрона, Еммануелі, і те, що до нас зміг доєднатися, чи зміг приїхати, приблизно так він сказав пан Шольц.
Мгм.
Чим він фактично продемонстрував, що ця зустріч так чи інакше між Макроном і Зеленським відбулася би. І Шольц, слава Богу, що зміг приїхати, що він також доєднався до цієї зустрічі.
Мгм.
Ну і, звісно, це відреагувала прем'єрка Італії, тим, що Макрон некоректно поступив, коли запросив Зеленського, а потрібно підтримувати загальноєвропейську єдність.
Так.
Тобто тут певна політично-електоральна, символічна чи геосимволічна а, ревність була продемонстрована. І це говорить про те, що цей візит, він ще важливий електорально для самих західних партнерів. Чому я кажу, це візит по підтримці наших друзів і партнерів? Тому що будь-хто зараз, хто з'являється поруч з Зеленським, з'являється поруч з прапором України, з'являється з шоломом українського пілота, так чи інакше доторкається і співучасть проявляє з Україною, він отримує додаткові бали до своєї, знаєте, як в комп'ютерних іграх, там десять балів до рішучості, там п'ять балів до привабливості електоральної, десять балів до суб'єктності.
Мгм.
Отримує додаткові для себе дивіденди. Україна виступає електоральним донором. І Зеленський це чудово розуміє, і тому він говорить, тільки якщо якісь конкретні домовленості, тоді поїду.
Мгм.
Ну і саміт Є С в Брюсселі. Він також є самодостатньо важливою обставиною, тому що це зустріч одночасно з усіма лідерами. Ми побачили, наприклад, вже фотографію з Орбаном і запрошення його до Києва.
До речі. Мгм.
Тобто це можливість певні хронічні проблеми, певні гострі питання, одягнувши дуже міцні самітовські резинові перчатки, то за ці питання взятися.
Мгм.
Коли за інших обставин уявити собі зустріч Орбана і Зеленського і потискання рук, ну, було би складно. Орбан не поїхав би сюди, Зеленський не поїхав би в Будапешт, і, відповідно, ми були б до сих пір заручниками того, що ситуацію якусь, в якій би це було б можливо, складно було б собі уявити. А саміт Є С це дозволяє, починаючи від цього, завершуючи тим, що Європейський Союз зараз а, декларує активну підтримку мирної ініціативи Зеленського десяти кроків до миру, яка фактично претендує на те, щоб стати українською пропозицією до розпочатку діалогу стосовно колективної системи безпеки, яка має, а, врахувавши досвід російсько-української війни, всі ті слабкості, які має сьогоднішня система колективної безпеки, а, прийти їй на заміну.
Мгм.
І от Україна кладе цю пропозицію як початок цього діалогу і виступає лідером в нього фактично таким чином.
Мгм.
Європейський Союз це підтримує, на саміт з'явитися, це підтвердити. Я думаю, що в найближчий час ми побачимо певні додаткові приводи для оптимізму в цьому напрямку. Можливо, де в одному абзаці або навіть реченні будуть з'являтися Україна, Є С і ООН.
Хм, можливо, навіть так. А, пане Олеже, а на ваш погляд, чи усі лідери європейських країн і держав справді вважають на сьогоднішній день Путіна диктатором, терористом, як вони, до речі, висловлюються неодноразово, і ми бачимо, що з їх уст звучать ці меседжі. Найголовніше, чи справді вони на сьогоднішній день почали вже нарешті так думати і складати ось реальний портрет цього Путіна, який він є насправді?
Ну, я думаю, що більшість розуміла, частина зрозуміла в контексті війни.
Мгм.
А, проблема в іншому на теренах Європи була. Не зрозуміти, що він терорист, а, і вбивця, і кривавий диктатор.
А зрозуміти, в чому мотивації його і російського суспільства. Зрозуміти, що він не аномалія, що не він вигадав собі суспільство, а російське суспільство завагітніло ним, і це більше, ніж ексцес. А що є певні рушійні сили, які призвели до цього. Перше. Друге. Усвідомити, що ціла низка слабкостей світового порядку, колективних систем безпеки, підходів всередині самого Заходу і, перш за все, всередині самого Європейського Союзу, вони провокували і підштовхували, створювали це відчуття безкарності. Вони фактично запрошували Путіна розгорнути всі свої найгірші амбіції в найгірших формах і вирішитися на авантюрні кроки. Це усвідомлення також виклик його розуміння, і я думаю, що на сьогодні воно вже є в більшості, але от воно, я думаю, не у всіх. І третє, це коли є розуміння, що він диктатор, вбивця, терорист, коли є розуміння того, що в Європі є ціла низка слабкостей, а пан Борель на засіданні очільників зовнішньополітичних відомств на щорічній конференції фактично це питання руба поставив, що Європа а, якось не так бачила ситуацію, якось невірно її оцінювала, тому що все те, що Європі здавалося, що не може ніколи трапитися, саме це все і траплялося.
Мгм.
Що свою безпеку вони делегували Сполученим Штатам і прив'язали її відповідно до внутрішньополітичної стабільності в Штатах. Він це відкрито, відверто говорить, тим, що, а уявіть собі, був би Трамп зараз при владі в Сполучених Штатах, чи могла би Європа себе почувати безпечно під натівським парасолькою? А, з такою високою роллю Сполучених Штатів і з самоусуненням Європи від гарантування своєї безпеки. І друге, говорить те, що добробут європейський було делеговано в іншому напрямку, дешевим продуктам, дешевій, дешевій продукції а, з Китаю і дешевим енергоносіям з Росії. І, і зараз Європа задумується над власною самодостатністю, над власною стійкістю, а яким чином їм повернути джерела свого добробуту і джерела своєї безпеки в рамки своїх, свого простору і своїх можливостей.
Мгм.
І в цьому розрізі одним з важливих є моментів, чому я згадав про Бореля, це називати речі своїми іменами. І це третє, що має бути. І тут Україна вчить Захід зараз називати речі своїми іменами. Чому, зокрема, до України і Зеленського персонально таке захоплення на Заході Зеленського як уособлення оцього образу українця, який незламний, який бореться, українське суспільство, яке зробило, здавалося, європейцям неможливе, яке стало Давідом проти Голіафа, причому Давідом, який ще й дуже добре навішує цьому Голіафу.
Мгм.
А, Зокрема, через те, що Зеленський не шукав і не підбирав слів. І його слабкість, його неполітичність, яка робила з нього неофіта і вигра... виступала, скажімо, слабкістю української держави, вона стала його сильною стороною. Називаючи речі своїми іменами, він виграв а, захоплення. Щирість завжди виграє серця. Він пішов через це, через емоцію. А цієї щирості бракує на європейському просторі. І політики західні почали копіювати це. І тому вони поруч з Зеленським з'являються, тому вони намагаються погрітися в цих променях і перейняти для себе частину цього рейтингового а, потенціалу, тому що в Європі також виборець стомився від того, що в них є професійні політики, які забовтують питання, а не називають їх своїми іменами. І цей запит реалізовувався в популістах. І в Україні, давайте будемо чесними, що а, Зеленський і влада а, «Слуги народу», вони прийшли як ліберальні популісти. Але коли у вас слабка держава і сильне суспільство, то популізм в умовах кризи стає сильною стороною. Зеленський плоть від плоті, кров від крові, весь час пов'язаний пуповиною електоральних а, е, настроїв, вподобань суспільства і того, що суспільство м, чекає від влади, пов'язаний, власне, з українцями. І через це, коли суспільство рятує державу, коли суспільство надиктовує там червоні лінії, за які не заходити, диктує порядок денний, що воно готове сприйняти, то тоді це виступає імунітетом і захистом. Ще одне на полях важливе, що головне, щоб цей імунітет, підіймаючи температуру в організмі, не переходив в лихоманку і не починав знищувати сам організм. І отут загроза того, де має виступати політичне лідерство, де мають вступати в гру національні еліти, на то вони і називаються елітами або інтелігенцією, що вони відчувають відповідальність за майбутнє, вони відчувають в собі потенцію на те, щоб формувати певні візії і мислити ширше, ніж запит сьогоднішнього дня, брати відповідальність за це майбутнє. І вони мають виступати, зокрема, і регулятором по відношенню до більшості. Інтелігенція завжди є меншістю, і через це в будь-якій республіці, в будь-якій демократії завжди є ризики того, що більшість спробує нав'язувати диктатуру більшості, користуючись правом переможця, і від цього меншість завжди захищена від цієї диктатури. Вона також має слово. І от Зеленський зараз, він фактично в тій ситуації, коли а, він має з одного боку прислуховуватись до більшості і залежати від неї, а з іншого боку, в горниловій війні формується інститут репутації і формується оця інтелігенція, яка також виступає запобіжником. Візити міжнародні – це о, його акт о, перепідтвердження українського суспільства своєї ефективності, тому що саме зовнішня політика на сьогодні є ключовою темою, в якій Зеленський є ефективним, в якій він є легітимним в очах суспільства, і після якої суспільство в черговий раз аплодує йому як президенту України, і його рейтинги перепідвищуються. Тому такі візити, вони важливіші і з точки зору а, перепідтвердження Зеленським своєї авторитетності і своєї першості всередині, вну, е, всередині України, у внутрішній політиці.
Для Росії ось такі міжнародні візити Зеленського, вони стають болючими і показовими, бо ми ж бачимо, що як тільки це відбувається, вони одразу виють, як вовки в лісі, починають вже писати, видавати, що ми начебто щось там клянчимо, то, тощо. От, мені цікаво, наскільки це впливає взагалі на Росію. Чи боїться Кремль, що Захід і, зокрема, лідери, з якими зустрічається Зеленський, стануть більш рішучими, і це унеможливить їхні контрнаступальні дії, які вони планують проводити?
Взагалі зараз зовнішня політика – це боротьба страху і сміливості.
Мгм.
І Росія лякає, Путін завжди продавав страх. І зараз він продовжує продавати страх, тому що перемога над Росією – це буде перемога на згарище, це буде пірова перемога, причому це згарище буде ще і радіоактивним. Те, що російські пропагандисти весь час там згадують про ядерну боєголовку.
Мгм.
А, і змушує боятися. Торгує цим, каже, яка ціна? Боїтеся? Не робіть. А через це під кожен візит, кожен крок тощо з'являються обстріли, тому що, направду, це є а, нор, а, вид норми у внутрішньоросійській політиці, внутрішньо а, суспільних відносинах в Росії. Тому що примат насилля, примат сили, він є ключовим для вибудови ієрархії і ціннісної ієрархії, в тому числі всередині російського суспільства. І тому російська пропаганда кожен раз має отримати картинку з обстрілом ракетами України, яка говорить росіянам наступне, що от українців отшльопали по п'ятій точці за те, що вони знову поїхали на поклон куда-то там і так далі тощо.
Мгм. Мгм.
А як нам казав Умберто Еко в своїх тезах про фашизм, одним з постулатів фашизму завжди будь-якого, будь-яких форм, фашистський, нацистський чи расистський, є одночасна спайка образу сильного і слабкого ворога. Ворог має бути одночасно і дуже сильним, і через це ми його ще не перемогли, але і при цьому дуже слабким. Відповідно, він трепещить перед нами. І от російська пропаганда це створює. Через це, наприклад, ці обстріли, зокрема. Росія реально боїться українських візитів, тому що Україна торгує іншим. Вона торгує, торгує сміливістю. І Україна приїжджає і каже, будьте сміливими.
І це боротьба відбувається в електоральному полі західних країн, де частина суспільства, яка підтримує Україну, каже, ми готові йти на певні тяготи, а ми маємо бути свідомими і вдячними, тому що європейці також себе обмежують в ресурсах, в добробуті, віддаючи нам зброю на оборонку, йде зброя. Да, це інвестиція в безпеку їх, їм не приходиться воювати. Але вони це ще не усвідомлюють в своїй більшості. Ну, так само, як і ми, коли зараз хтось з наших глядачів скаже, ну як же ж вони, ми тут гинемо зараз за них, а коли грузини гинули, в тому числі за нас, ми відчували це як власний біль українського суспільства? Чи от кожен сам собі хай відповість? Ми розуміли, що це призведе до Криму в більшості своїй? Або коли Алеппо знищували в Сирії, історичну місцину, ми а, могли собі в той момент уявити, що ми можемо бути наступними.
Мгм.
І, відповідно, картинки Маріуполя можуть змінити собою картинки а, Алеппо. Цей біль від нас також був далеко, і усвідомлення було далеко не у всіх. І тому і зараз, коли ми говоримо про європейців, треба розуміти, що не дивлячись на те, що вони ще не відчувають цієї загрози собі, але тим не менше там є частина суспільства, і вона домінує сміливого, яке готово перейти через певні страхи а, з опаленням проблем, з ростом цін, який там серйозний, з можливістю воєнного протистояння з Росією, що, можливо, їм прийдеться воювати, бо там же Росія кричить, що от-от ще дасте Україні щось таке, і ми будемо вважати, що ви сторона конфлікту, і будемо бомбити, ну, Лондон не вдасться, там діти російської еліти, в Парижі також, в Вашингтоні також, ну, умовно кажучи, прийдеться все одно Воронеж бомбіть, але кричать, що будуть бомбити Європу.
Мгм.
І зрозуміло, що в цьому розрізі поки що Україна домінує, але і частина, яка боїться на Заході є, і Росія намагається її прокачувати. І тому кожен візит такий Зеленського сприймається Росією як український похід а, на поле фронту дипломатичного, і де Україні вдається. Через це вони бісяться, тому що вони на цьому полі на сьогоднішній день тотально програли в стратегічному розрізі і намагаються брати лише локальні реванші. Десь скуповують канали на підставних олігархів, це в півдні Європи, зокрема, відбувається. Десь намагаються діяти через відставних політиків тощо. Але їм це все складніше і складніше, бо бути адвокатом Росії навіть не прям, а так, перпендикулярно. Все складніше, все токсичніше. Можна подивитися лише на Орбана і на його обличчя під час фотографії саміту Є С. Я думаю, доволі показово.
Мгм. Це правда. Ну, от, щоб підсумувати нашу розмову, останнє запитання від мене. Як ви гадаєте, якщо всі лідери країн європейських, зокрема наші партнери, якщо от ми дійдемо до того піку об'єднання, що ми зможемо бути більш рішучими, точніше вони, Чи буде можливість реально, як то кажуть, притиснути чи знищити, чи задушити Росію ось таким, таким згуртованістю безпосередньо в цілому світі? Чи такий варіант ви взагалі виключаєте, що всі повністю ось об'єднаються і не буде тих людей, які там будуть казати, ну, ми не знаємо, ми ще так, але це ж треба і так зробити, ми ще занепокоєні і стурбовані?
Всіх ніколи об'єднати не вдасться.
Мгм.
І навіть абсолютну більшість не вдасться. Але головне, щоб була частина, на яку можна спертися, і вона домінувала. Більшість, я думаю, буде за це. Тому що Росія діє зі світом а, за власними лекалами, виходячи з власного хибного уявлення про світ, про Україну. А, вони, маючи тотально домінуючі позиції по всіх напрямках, вони вмудрилися прогидити все, всі свої можливості за всі роки незалежності. І зараз вони допалюють останні свої можливості і ресурси. Фактично зараз вже Росія прискорює свою стагнацію і намагається просто уповільнити час, розуміючи, що вони йдуть на ріфи. Тому питання тут скоріше в іншому. Не в тому, як всім об'єднатися і добити Росію. Її добивати не треба. Ба більше, добивати Росію є шкідливим для світу. Тому що тоді створиться прецедент, що будь-кого можна добити, будь-кого можна пошматувати. В цій війні є одна біда і одне щастя.
Мгм.
Ми граємо за хороших хлопців, Росія за поганих. Це і щастя, і біда, тому що ми обмежені всіма мінусами гри за хороших хлопців, а Росія користується всіма плюсами гри за поганих. Але важливо залишатися відданими собі і тому, за що ми воюємо, не прокинутися одного ранку з такими ж рогами і копитами. І, відповідно, проста абстрактна відповідь на це питання, щоб Росія загнулася, її добивати не треба. Її потрібно ігнорувати. Ключова зараз слабкість Заходу в тому, що він все ще не може жити без Росії. Світу потрібно навчитися жити без Росії. Тому що світ без Росії може жити і розвиватися. Він просто не звик до цього, він просто мав свої хибні уявлення стосовно Росії. А от Росія без світу жити і розвиватися не може. Тому не питання, як всім нам жити з Росією, і як нам її переформатовувати, що нам робити на теренах Росії.
Мгм.
Нічого. Ми маємо виставити критерії, за якими Росія зможе повернутися до всіх інших. Тому що питання стоїть в тому, як Росії після того, що вона робить, жити з усім світом.
Цікава думка і теза, справді, можливо, і вона матиме свої результати і спрацює, якщо ми підемо саме таким шляхом. Олеже, я вам дякую за те, що долучилися, за те, що роз'яснили. Як завжди, приємно було спілкуватися. Олег Саакян, політолог, нагадаю, з нами був щойно на зв'язку. Друзі, дякуємо вам за підтримку, за те, що дивитесь. Не забувайте поставити лайк цьому відео, обов'язково робіть репости, пишіть коментарі. Все це, звісно, вітається. Ми ж будемо далі розбиратися в політичному житті нашої країни. Мене звати Андрій Рудий. Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.